І помощник в мене появився на криші. Ще нічого не помагав, ну ходить, ходить. Да, Тіма? Кс-кс. Тіма, нравится тобі на роботі? <laughs> Тімон. Тімка. А ну йди подивись, як там високо, не високо. Високо, каже, да? Бля, гадость такое. Мяу. Ти ж там висоти не боявся криші. Це трошки вище, мабуть. А може і не вище. Я думаю, як його пригать на дерево. Ти ж не білка. То білки пригають з ветки на ветку, а ти що? Ти важкий, когті в тебе менші. Чи надумав пригати? Тіма, йди на слив поїж. Що, Тіма? Каже, куди ти мене запер? Лежав би собі на стульчику в бесіді в цьому, на стоянці, на парковці. Розлікав би хозяйку. Ти мене взяв, випер сюди. Не вздумай пригать, бо внизу там палки лежать. Хоча як захочеш, ти по дошках злізеш. Що, Тімон? Тімончик, будеш гулять тут, привикай до висоти. Бо впереді ще одна криша буде. Десь через місяць, а мо й менше.